Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і близьких людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би й не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє з подякою дивився у небо зі словами «Спасибі, мій Бог, що я маю цей день», звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг народитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу й чисту колиску, не поїла би неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги. А говориш про те, що у тебе життя нещасливе важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання? Скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертної війни, в кого просто про них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли хрест свій і життєву нелегку дорогу. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунків родини не ті. Нехай в ті миті прийдуть твому серцю на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке, не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знай, друже, що часу до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світла, для чистих у серці думок. Слава Богу.